Раки, привіт! Новини для вас з восьмого по чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у раці, цей розклад для вас. Так, раки. О, карта відпочинку у вас і карта брами. Ну що, оракул вам говорить, потрібно відпочити на цьому тижні. Можливо, будете відпочивати або їдете на відпочинок, або просто візьмете там на два дня, наприклад, якийсь відпочинок і не будете працювати, або просто захочете відпочити з друзями. Вам потрібен зараз відпочинок, щоб з новими силами рухатися далі. Ось вам що оракул говорить. І карта у вас брами. Ем, відкрий браму свого серця. Потрібно впустити нові почуття або звільнити ті почуття, які ти маєш у серці. Можливо, потрібно комусь щось сказати. Не тримайте в собі, якщо ви хочете комусь щось сказати, наприклад, або відкритися комусь, з кимось поговорити, може, можливо. Не стримуйте себе, скажіть про свої почуття. Неважливо, які вони. Давайте дивитися, які ж у вас, раки, будуть емоції на цьому тижні. О, у вас карта невідповідності і невизначеності. Емоції вам говорять, на цьому тижні ви, ви щось забагато на себе звалили, тому вам оракул каже, що потрібно відпочити. Ви забагато, можливо, справ на себе звалили, або просто якісь обов'язки, і ви тягнете вже з, з останніх сил. Бачите, тут це те, що ви тягнете, ви вже не в силі просто під горб той тягнути. Невідповідність обов'язків до ваших сил і емоцій. Щось ви вже не вивозите емоційно. І ви на перехресті, у вас невизначеність, ви будете стояти на перехрестку і думати, як вийти з цієї тої чи іншої ситуації, чи яке рішення прийняти, будете відчувати якийсь роздрай всередині, що у вас, можливо, спориться серце і розум на цьому тижні. Які ж події у вас будуть відбуватися, раки? Давайте будемо дивитися. Початок тижня. Дев'ятка жезлів. Ну що, старі рани починають нояти, старі проблеми, вам потрібна якась дійсно допомога і відпочинок. З чим це пов'язано? Колісниця. Ваша енергія, можливо, з переїздом або поїздкою. І п'ятірка пентаклів. Ну що, або вам не вистачає коштів на якусь поїздку, або на машину є якесь таке відчуття, можливо, з машиною щось пов'язано, або вам когось не вистачає, ви чекаєте, що хтось приїде до вас. Також це може бути. Є тут така теж енергія. Середина тижня, вісімка жезлів, багато-багато комунікації, багато розмов вхідних. Королева кубків – це ваша енергія, якщо ви жінка, рак.
Так, і з чим це пов'язано? І суд тут приходить. Ну що, однозначно є якась, ем, е, якщо ви жінка, ви спілкуєтеся тут е, і хочете приймати якісь правильні рішення, і потрібно вам приймати якісь правильні рішення на цьому тижні. Енергія Терезів і ваша е, іпостась жіноча. Можливо, якщо ви чоловік, у вас є е, також жіноча енергія знаку води у вашому житті, або Терези. І тут йде якесь спілкування. Можливо, будете спілкуватися по судах, з судами, з юстицією, будь-чим. Кінець тижня. Шістка мечів. Вирішення проблем – це коли людина а, починає рухатися від одного берега до іншого, тобто це вже йде рух, можливо, поїздка або просто вирішення питання, людина від проблем починає їх вирішувати. Не залишається на місці і осторонь, а приймає якісь уже дії для вирішення питань. З чим це пов'язано? Ух ти, Верховна Жриця, таємна жінка або ви для когось, або з цією жіночою енергією будете, це мій сигніфікатор. Ваша інтуїція, можливо, вам буде підказувати, як вирішити ці питання. Но вісімка мечів – неможливість, неможливість вирішити це питання. Є обмеження. Хтось вас, можливо, заблокував, якась Верховна Жриця могла заблокувати. Якщо ви це, то ви заблокували когось, наприклад. Ну, ваша інтуїція тут кричить, але ви не чуєте її, як би це не звучало. Давайте будемо дивитися. Ну що, загальна енергія, про що ми будемо говорити на цьому тижні. Рицарь мечів. Агресивне поводження, висказувати те, що де кого, де що болить, не підбираючи слів, різкий рух. Спочатку діємо, потім думаємо. Спочатку говоримо, а потім думаємо, що сказали. Тобто емоційність у вас буде або по відношенню до вас. Дев'ятка жезлів. Давайте будемо дивитися, раки, що у вас тут пов'язано, що за старі рани починають у вас нояти. Колесо фортуни, бажання змінити цю ситуацію, бажання змін, імператор, енергія Овна і вісімка жезлів, те, що в нас ось тут була. Комунікації. Ну що, є якась комунікація про поїздку, про, можливо, машину, про з людиною імператор-чоловік може бути, енергія Овна, державні установи, батько.
Це все включає цю енергію, для кожного буде по-різному. Однозначно тут йде тригер з минулого, з цією людиною. Там є комунікація і бажання цю комунікацію змінити, тому що там є холод між людьми, або якщо це ви чоловік, і це не стосується стосунків, наприклад, ви тут, а навіть якщо ви жінка, неважливо, якщо по робочих питаннях, а не в стосунках, тут бажання змінити якусь ем, історію, де вас не вистачає ресурсу. По роботі може бути. Затягнулася якась історія, і вас, можливо, комусь потрібно поїхати в відрядження, або просто з машиною будете вирішувати питання, можливо, щось там трапилося у вас по машині, наприклад, там, не знаю, оплатити страхову, будь-що може бути. Потрібно однозначно, але у вас там коштів немає. Відчуття, що ви тут чекаєте, можливо, на машину, на поїздку, на приїзд. Ну, вам не вистачає дуже сильно тої енергії. Є комунікація, але дій я не бачу поки що. Колісниця, ваша енергія. Тут старі рани починають вас ноїти, це старі проблеми, які вже затягнулися, і час від часу це недолічений паттерн. Багато мрій, надій і сподівань, енергія водолія з'являється. Є, можливо, багато надій на машину, на приїзд, на поїздку, на переїзд. Король кубків, чоловік знаку вода, це може бути ваша іпостась, якщо ви чоловік, і тут приходить вежа. А, що стосується поїздки, все, що стосується машини, ви дуже багато маєте надії. Це може бути раптовий приїзд людини, наприклад. Але, якщо чесно, у мене відчуття, що є тут дуже багато мрій, надій і дуже багато думок, щоб зцілити цю ситуацію. Ну тут приходить вежа, що цим сподіванням не судилося справдитися. Якщо ви водите машину, будьте обережні за кермом, тому що тут може якась ситуація з машиною різко змінитися. П'ятірка пентаклів. Що у вас тут з п'ятіркою пентаклів? Вісімка пентаклів. Ну, по робочих питаннях, однозначно. По робочих питаннях знову дев'ятка жезлів, те, що ми і прояснювали, і тут знову енергія риб, тривоги, страхи і переживання. Якщо ви по роботі, ем, раки, хотіли кудись, наприклад, відправитися, там, там немає. Можливо, ви отримуєте просто менше коштів, або з роботою щось не виходить, є тривоги, страхи і переживання. Комунікація є, бажання змінити є, але я не бачу, щоб воно мінялося. Тут колесо фортуни, воно перекривається страхами і е, поведінкою, те, що от ви як барахкаєтеся, і воно постійно одинаково закінчується.
Якщо це в стосунках, то ви прикладаєте дуже багато зусиль, але є ем, тривоги, страхи, переживання і раптові зміни неочікувані можуть бути у вашій поведінці, якщо ви чоловік, а якщо ви жінка, то може бути в чоловічій енергії якісь раптові сплески, непонятні поведінки, які наштовхують вас на тривоги, сумніви. Це, це ви занурюєтеся в себе, починаєте сумніватися в цій ситуації. Вісімка жезлів. Що за комунікація? Трійка пентаклів. По робочих питаннях для когось. Давайте розглянемо спочатку робочі питання, а потім розглянемо стосунки. А, і знову п'ятірка пентаклів, які ми ось тут прояснювали її. Воно, це продовження, далі йде. В кого трикутник а, у стосунках? Однозначно є якась а, дві жіночі енергії, я відчуваю, і одну чоловічу. Якщо в трикутнику, тут йде трикутник, люди троє, хтось є в серединці в парі, рицар жезлів – людина, яка несерйозно ставиться до, до своїх обов'язків, з ним весело, але толку нема ніякої. Тут йде знов холод, відсторонення і незрозумілість. Не вистачає дуже сильно цієї енергії, тут нема конструктиву, тут обезцінення йде. Жіноча енергія відчуває себе обезціненою, непотрібною. Можливо, із-за цього трикутника. Ну тут є взаємодія з цьома, три, можливо, ця чоловіча енергія, рицар жезлів, хаотична, яка тікає від проблем і не несе відповідальності, тобто наробила справу і починає тікати, як лось по кукурудзі. Тут однозначно є комунікація, але вона якась холодна, відсторонена і обезцінена. Якщо це в робочих питаннях, то ви тут однозначно намагаєтеся дуже багато комунікувати по робочих питаннях, куди рухатися, як знайти конструктив. Ну там ви натикаєтеся на, на холод, нестачу ресурсу і відчуття, що ви не можете там, ух ти, божечко, а на дні колоди, мати рідна. А на дні колоди, дивіться, сімка мечів, хитрість, обман, маніпуляції, розбите серце і образа, відстороненість. Можливо, та є втрата коштів в роботі, в робочих питаннях. Королева кубків.
Що у вас тут? Ну, жіноча енергія тут діє. Як би не було, жіноча енергія тут о, діє, відчуває себе задоволено, це щастя, це щасливість. І що в нас? І королева кубків ще раз нам говорить о, те, що ми проясняємо, королеву кубків. Жіноча енергія тут відчуває себе гармонійно. Як би не було, вона тут діє, відчуває себе гармонійно, можливо, вона тут ставить в комунікації цього рицаря жезлів на місце. Тут може бути комунікація між тікаючою від відповідальності молодим пацанчиком і дорослою жінкою, такою, яка доросла, мудра, чуттєва. І що тут за правда? Що тут за правда матка робиться? Що тут за правда говориться або рішення виноситься? Що тут відбувається? Так. Рицарь мечів, ось тут, не підбираючи слів, людина може висказати, відчуття жіноча енергія тут діє, може висказати конфлікт, п'ятірка жезлів, конфлікт на відстані. Ну що, тут однозначно, якщо в стосунках тут є рицар жезлів несерйозний і королева кубків, яка може сказати, рубанути правду матку через конфлікт, висказати все, що вона про нього думає, на відстані. Якщо це в робочих питаннях, то однозначно тут ви намагаєтеся змінити якесь робоче питання і робочу ситуацію, у вас немає абсолютно ресурсу, але ви відчуваєте себе гармонійно або показуєте, що все нормально, і е, тут йде сильна конкуренція, і ви намагаєтеся тут відстояти свої якісь кошти і робочі питання. Можливо, добитися якоїсь роботи. Або добитися, добитися коштів від когось, або від чогось. Тобто ви будете тут стояти на своєму, діяти імпульсивно, можливо, навіть через конфлікти, через е, конкуренцію таку. І будете тут добиватися однозначно того, що ви хочете. Шістка мечів. Що у вас тут під кінець? Е, десятка. О, хто, хтось відправляється від сім'ї або до сім'ї. Туз пентаклів. Можливості фінансові. І знову ось ця правосуддя і юстиція. З'являється енергія Терезів. Ви тут вирішуєте сімейні питання по фінансах, є якісь фінансові можливості, можливо, у когось судами або по справедливості вирішуєте якісь сімейні питання і будете цим займатися. Давайте подивимося, чому у вас тут вісімка і Верховна Жриця, якась прихована історія, щоб побачити всю картину, про що ми тут будемо говорити. Ну, якщо у вас тут в стосунках, то тут однозначно у вас стосунки між незрілою чоловічою енергією пажом а, пентаклів пацанчик, дитина, і Верховна Жриця, доросла жінка, яка мудра, яка інтуїтивна і дуже має велике значення. Непроста, можемо так сказати. І тут колісниця, енергія ваша, раки, можливо, знову з поїздкою, і є очікування приїзду цієї енергії у ваше життя. Можливо, це сім'я і людина, яка ем, ваш наповнює щастям, з нею, з цією енергією, яку ви очікуєте приїзду. Воно пов'язане з сім'єю, з можливостями, з рішеннями, з правдою якоюсь. Дивно, але на дні колоди у вас закохані і розчарування. Енергія близнюків і йде розчарування. Неоправдані надії. Ви тут, якщо, якщо ви чоловік, ви можете тут надіятися і сподіватися на жіночу енергію, бачити з нею якісь перспективи, але там іде неоправдані надії, розчарування. Вісімка мечів. Чого ж тут обмеження? Четвірка кубків, відсторонення образи у вас тут. Десятка, у-у, десятка мечів, рішення кінця, ясність, чіткість і прав... знову правосуддя. Ох ти, раки. Якщо чесно, одразу відчулася енергія, що тут може бути м, хтось переїхати від сім'ї, наприклад, а, і ставити крапку у стосунках, а, з рішення може таке прийняти. Людина, поставити крапку. Ну, це в малій кількості. Но сильніше тут іде енергія, що людина відчуває з іншою енергією, навіть якщо вона верховна жриця, а він такий молодий пацанчик, несерйозний. Відчуває з нею спорідненість душ, щастя, радість, є якісь можливості, бачить з нею якісь перспективи, але там плачевні якісь, вибачте, перспективи, і не може прийняти рішення по закінченню цих стосунків, не може відмовитися чоловіча енергія від цієї верховної жриці, бо відчуває з нею щастя і, можливо, якесь є рішення і справедливість, і рухається чоловіча енергія в ту сторону.
І чим ця вся історія завершиться? Мені цікаво. Дьяволом, тому що є сильна прив'язка до людини. Будь-чим, чи ревність, чи стосунки з цією верховною жрицею у чоловічій енергії, вона не може покінчити з нею. Там є прив'язка, там є щось, що людину там тримає. Сильна пристрасть, королева жезлів, є людина, є людина, до якої є прив'язка, сильна пристрасть, і час від часу люди, як на резинці, то відтягуються, то притягуються. Чоловіча енергія тут не може відмовитися від, від цієї верховної жриці. Можливо, він чекає приїзду, поїздки і не може поставити крапку, і рішення не може прийняти. Чи чоловіча енергія, чи жіноча енергія не може тут прийняти рішення. Її тут тримає дьявол, що би це не означало для вас. Можливо, людина залежить від коштів, від сімейного якогось рішення. Є якась залежність, яку людину тримає від прийняття цього рішення, важливого, справедливого причому. Можливо, подати на розлучення для когось. І королева мечів. Ой, рицар мечів, кажу, королева мечів. Рицар мечів, чого тут, е, що у вас, він уже у вас тут був, здається, там? Да, ось, ні, тут, а ось він. Ось тут він був, це пов'язане з, теж з правосуддям, з рішенням. Внутрішній маєте тут конфлікт. Давайте подивимося, що тут рицарь цей робить. Що це? Ну, повернення, карта другого шансу, королева пентаклів, жінка знаку земля і заблокованість. Ну що, тут може повернутися до вас енергія на конфлікт, ось, ось ця. Цей рицар жезлів, який, можливо, вас втягує в трикутники, якщо це про стосунки. І жіноча енергія тут, оця енергія, вона повертається, що то вривається, як вибиває з ноги двері. Жіноча енергія тут гопа, і каже, в блок, <laughs> заблокувалася, насторожена і немає довіри. Це хочу побути сама, не трима, не, не чіпай мене. Ось, якщо це по робочих питаннях, то ви відчуєте тут таке пробудження, ну будете себе стримувати в емоціях. Жіноча енергія тут однозначно стримує себе в емоціях, щоб не наламати дров якихось. Тому що є якесь пробудження і такі емоції, які вас пробуджують на якісь дії різкі і хаотичні, і необдумані. І це може закінчитися конфліктом, і ви трошки тут візьмете паузу. Візьмете паузу, заблокуєтеся, почекаєте для того, щоб емоції е, уляглися, щоб мутна вода стала більш прозорою. Такі новини для вас, раки. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!